Розквітай же слово. Онлайн-листівка. Працюємо з фразеологічним словником. Передаємо значення фразеологізму одним словом.
Фразеологізм "Снігова королева". Снігова королева – це казка, яку написав данський письменник, казкар, автор відомих в усьому світі казок Ганс Крістіан Андерсен. Його казки перекладені більш ніж 150 мовами світу. Вони стали основою для численних екранізацій, мультфільмів, театральних постановок, балетів тощо. Снігова королева забирає хлопчика Кая у своє крижане царство, до свого палацу та обіцяє звільнити його, якщо той зможе сформувати з уламків льоду слово «вічність». Причарувала хлопчину раз королева снігів, тихо на серце крижину холод зими напосів. Вислів «снігова королева» уживається у значенні «жорстока красуня». Фразеологізм «знати, де раки зимують». Науковцям про зимівлю раків достеменно відомо мало. За однією версією, раки виривають у піску або камінні глибокі нори, в яких сплять усю зиму, тому знайти їх важко. За іншою, вони лазять по дну і навіть нерідко розмножуються. Хай там як, а визначити, де саме раки зимують, непросто. Фразеологізм «знати, де раки зимують» означає мати неабиякий досвід або помститися, покарати, поставити на місце. Вітаємо всіх з новим 2025 роком! Щастя кожному бажаємо, сил, наснаги і надії, щоб здійснилися ваші мрії. До нових зустрічей!